Всім привіт! Давайте вам покажу, як виглядає Сибілла. Сибілла у нас не кормлена. Ну, у нас взагалі вся ягода без підкормок, без підживлення. На піску її потрібно кормити щодня. Тобто ті дві підкормки, які ми їй дали, це так, для підтримки штанів, щоб штани не спали. Але щоб показати вам натуральну її величину. Тобто, якщо в Сибіли ягода і ось така, і ось така вона буде такою, без підживлення. Якщо ви її підкормите добре, то вона буде досить-досить гарною. Дивіться, яка вона гарна і чудова на Сибілі. Її тут досить багатенько, чимало. Сорт врожайний, вона дуже солодка, тверденька, транспортабельна, тобто дійсно промисловий сорт середньопізнього сроку достигання.